Аби заохотити існуючих клієнтів та зацікавити нових, фінустанови використовують різні інструменти, серед яких і програми лояльності з використанням банківських карток. Програми винагород різні. Їх розвиток багато в чому залежить від збільшення безготівкових розрахунків, кажуть представники банку «Кредит Дніпро». Нещодавно банк запровадив одну із таких програм.
Своим держателям карт Visa, Gold, Platinum, Infinite, а также кредитных карт мы начисляем э, баллы за их пользование карточками в сети интернет, в торгово-сервисной сети при оплате любых товаров и услуг. Этими баллами клиент может оплатить сто процентов своей покупки. То есть, опять-таки, в кафе, ресторанах или же авиабилет любой компании.
Наразі українці частіше, ніж торік, користуються платіжними картками. Серед причин такого росту експерти називають підвищення рівня фінансової грамотності населення та збільшення точок продажів, де можна розрахуватися карткою.
И мы очень надеемся, что эта программа будет стимулировать э, э, население больше пользоваться карточками и использовать все преимущества карт э, при оплате покупок.
Накопичені за програмою лояльності бали клієнти можуть перевірити через систему інтернет-банкінгу та витратити на власний розсуд.